Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
А можна, будь ласка, без. <laughs> А можна, будь ласка, коли я щось розказую, не робити отак?
Є фері, помити голову. Потім є ромашка, шампунь з екстрактом трав. Ромашка.
Ти зависла.
Я залагала? А стрім живий? А стрім живий? Сука, стрільнула, блядь, по балону, мене залагало все. Я зависла.
А. О, така гра, блядь. Absolute Cinema, нахуй.
Катя пісюха, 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 Катя пісюха.
А, ми отсюда все. Ні, так я другу поставив тільки що, а я думаю, не знаю.
За донать. Пишемо Гороховському. Дозвольте взяти кредит.
Мені написали, що моя банка досягла мети.
Добре, я йому зараз допоможу. Я йому зараз допоможу, почекайте. Light so, hello. Ходи давай, боже, ну що ми такий впертий? В кого такий характер, господи, ні, щоб цей. Я попросила, і він йде. Ні, він буде тягнути, він не буде йти. Ой. Він, правда, цей, відкормила трохи, відкормила хлопа.
Треба було прев'юшку зробити. У нас монтажер наш десь нема його, не читає. Написав, візьми з цього фото обличчя і зроби в стилі мультика боса молокососа. Оцю фотку взяв. Зробив отак. Кажу, ні, ну ти дебіл? Зроби мені, дав фотку оцю. Ось написав, зроби в такому стилі, обличчя перероби на дитяче, але щоб зрозуміло було, що то людина. Того фото, яке я кинув першим. Дивіться, що він мені зробив. Путіна нафіг! Путіна! Я пишу! Я пишу, нафіг ти мене Путіним зробила, переробляй! Пише, ой, справді! Що це? Засуджуй сам! А включи другий вид, як ти їдеш? Нормально все.
Ляпка, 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 ляпка. Але є щось краще, є пузіка кота, пузіка кота, пузіка кота, пузіка кота, кулю, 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 кулю. Чому кулюсю? Така тепленька, така м'якенька, бля. Хочу бути котиком. Я б ходив би цілими днями і казав би: дякую тобі, боженька, що я котенька і мені не треба на роботку. Ходив би, блядь, мишей ловив собі. Або взагалі б ніхуя не робив би, як Томас, блядь, лежав би, спав би.
Лісовський задрочує член опонента своїми величезними розпусними лунами, міцно стискаючи посох у руках. Два колосальних висячих шари ритмічно ковзають по опоненту, готовому вибухнути поразкою в будь-який момент. «Їби, мій сучий Херіан Сворд!» — кричить збожеволівший від хіті дід, шкірячи зуби. «Їби ці блудні сині шарики! Їби!» Погляд переходить на напружений пурпуровий гравітаційний гелун, і ніжно застогнавши, він відкорковує пляшечку манни, через що булькаючий секрет прискає в горлянку.
А що ви удивляєтесь чашці? Ну, літрова чашка. Ну, типа. Ну да, трошки з'їбала, ну і що?
О, ребята, це, їбать, тупо мініатюра, блядь. Я прохожу, блядь, в проході плацкарта, нахуй, оце от. <laughs> До речі, люди в плацкарті приблизно в такому ж стані, як і у ці. <laughs>
Вайтик. Прелість моя, встань, будь ласка, з пробілу. Сиди, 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 я тебе тримаю. Що ти був?
Якщо я вам ще півроку назад, коли біткоін був на дні, я вам казала, чат, давайте скинемося, купимо біткоін, а потім він вернеться, підросте, і ми з вами будемо в шоколаді.
Відоси Мартік про фінансову грамотність. Нахуй.
Є, сука!
І чом він не прав?
Двоє повинні бути розвернуті однаково. Типу, він стоїть або прямо, або вбік. О, єбать, він різних розмірів. І якщо додається предмет, він міняє свій розмір. Тобто оцей тип. Блядь! Це ужас! Та не так треба. Багатий сміх. Ай, треба пікселя вчить всьому. Ти з таким сміхом багатим не став.
Ой, боже, правий.
Дякую вам.
Це пограбування, віддавайте своє золото, негайно. Мені треба на збір, терміново. Отримаєте приз за 100 гривень квиточок. Дуже треба. <laughs> Дуже. Бігом, блядь.
Пряме питання, а ви, блядь, вообще ожидали, що ваш вечір понеділка так начнеться? Вірогідність того, що Мішенька в рожевому халатику, чорних окулярах і сексуальному тілі появиться в понеділок і подарує настрій на увесь тиждень, мінімальна. Але не являється неможливою.
А Марія сидить з дівчатами спілкується, вино п'є. Я щось прийшов біля неї, сів такий, типу, чисто зачилитись. І кажу, вона каже, що скучаєш? Я кажу, та не скучаю, отдихаю. Щас оце думаю, з ким би піти випити. Вона така, щас знайдемо. І як мама починає вставати, і Богдан, Богдан, іди сюди, тут в мене мужчина шукає, з ким випити. Я кажу, Маша, не надо як мама, не надо, я собі сам знайду, з ким випити. Це клуб анонімних алкоголіків.
О, стой. Добрий день. Добрий день, мене звати Марія, і завтра буде рівно місяць, як я не п'ю алкоголя взагалі.
Привіт, Марія. Що, може, вип'ємо за це? Тебе рана на лівій руці, що трапилося? А, оця?
Іди сюди.
Ви душніли. Ви душніли.
Моя бубочка, бубочка моя. Зараз мене сожруть. Ну дай чуть-чуть потискаю, не кусайся. Ну чуть-чуть. Ой, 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 ой.
Так і запишемо, наїбав.
Ну чуть-чуть.
87, це неправда, це піздьож. Таких сантиметрів не існує в житті. А от у мене реальна, реальна довжина, реальна валина, блядь, реальний прутень. Ото, блядь, то все дитячі забавки. О, блядь. Всі, хто зараз дивиться цей ефір.
Не встигаю, не стріляй по мені. Дякую тобі.
Кішечки така порода. Здається, сумною завжди. А я бачу тільки наглу морду, якщо чесно. Тут питають, цінувати життя це...
Назад.
Це відкладати гроші на книжку в 90-х, а потім, блядь, лишитись без нічого, бо тому що ті гандони всі гроші розтринькають. Розумієш? Грошей немає, тому що були рублі, сука, а стали гривні, нахуй. Пізда, всі гроші пропали. Ніхуя не лишилось. Суки, все спиздили, навіть золота немає. Я не можу, я так жити. Я хочу випилити звідси цю машину, куди тут газу дати?
Я щас роз'єбу це нахуй, блядь, нахуй ти мені нагадала, блядь. Блядь, куда? Я щас вистрибну з парковки на машині.
Побив все нахуй. Чай пішов по пизді, блядь. Баночки пішли по пизді.
Короп? На офсет?
Я не бачу.
Їбать!
Зрізала? Пізда. Там мамка, блядь, кілограм 5 нахуй.
Та які 5, я думаю.
Зрізала?
Та, все, нема на гачку нічого. Єбать!
А на відео хоч зняло, блядь?
Та я думаю 100%. Та там десятка, блядь, я, бля, буду.
Плакати, блядь.
А, вона розігнула, блядь.
Покажи, блядь, щоб не купила твою хуй.
Не купляйте такого йобаного.
Ти гониш, блядь?
Єбанутися просто.
На реакцію натисну, скріньте.
Вас підбільшити, підкрутити. Ти що какаєш, блядь, дурак?
Ти какаєш.
А ну, спойлери, чат, обережно. Ось вони всі, зліва направо. Один, Шикаку. Два, хуй знає як звати. Три, хуй знає як звати. Чотири, хуй знає як звати. П'ять, хуй знає як звати. Шість, хуй знає як звати. Сім, хуй знає як звати. Вісім, хуй знає як звати. Дев'ять, Курама. <clears throat> Це покемони? Да.
Знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху великі малі, люди, як кораблі, гордо пливе, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. О, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі
Кораблів, а від берега знов.
Вітя, швидко! Быстро, число!
8, 6, 3, знизу вверх.
Ти, блядь, що за знизу вверх? Це яке то як щастя здоров'я в кінці, или що це? Христос воскрес, яке знизу вверх? Що ти мелеш? Там коло, коло, там тенісний шарик лежав, з якого низу вверх, блядь, схаменись, мужчина, блядь.